Може. А, хоча, а де мій телефон? Не, будь ласка. Себе подивлюсь. Що там як іде? Може. А, хоча, а окей, пішло. Не, будь ласка. Я впевнений, що пішло. Але все одно відкрию краще тут і бачитиму коментарі. Постик. Будемо поститися. Ще разочок. Лінку. Create. Вдруг хтось захоче подивитись на це live. Так. Я почекаю, щоб хоч один свідок у мене був. Для початку. Ух, день. <clears throat> Somebody here. Я думаю, два. О, є один свідок. Привіт. О, привіт. Давно не бачились. Ну, я, в принципі, давно не стрімив, бо у мене абсолютно немає часу. Привіт. І на цей раз до наступного відео теж не буде часу. Час може з'явиться тільки десь після 20 грудня. Вон же наступний проєкт по вкладкам, як бачите, горить. Окей. Окей. 5 людей. Значить це. Для підтвердження показую, що я пролистав самий низ коментарів своїх. Забив слово фігур. Р. От, тут 51 знайшло. Ще парочка є у отаких от. Ну, там не парочка, напевно, там більше у відповідях. Ну, не завжди я відповідав, іноді люди відповідали. Ця система, ця штучка, на якій я розігрую, знайшла 53. Тут все чесно. На всяк випадок кожен раз показую. Посилання скопіювати. Ставити сюди. Фігури.
І дублікати фільтруються. 4 плюс 1. Непроста задача. П'ятьорік. Get comments. І визначаємо переможця. Це у нас екзач розігрується, якщо що, це ще не ніж. Лолка Скелетон, господи. Я що, в 2011-му? Перший сталкер був і ТЧ, і ЧН, але модифікації я відкрив. Ну да, відкрив, як його побачу. Я пам'ятаю цей коментар, там в кінці, ну і фігурка, чи щось таке було. А я ж можу отак от зробити, щоб прочитати його повністю. Ось це він. А фігурка вийшла хороша. Хтось грав на Вінді Віста. Хардкор. Окей. Якщо ти це дивишся, то, будь ласка, напиши мені в... А, ні, пофіг. Я напишу інструкції в коментар. Сподіваюсь, якщо ти це дивишся, то принаймні відповідь прийде за тиждень. Або менше, інакше я потім ще раз розіграю. Бо було вже таке, що не відповідали багато. Так, і тепер розіграш ножа. Зібрали 13 500, одна тисяча там була. І я офігів з того, що ми стільки зібрали. Це, ну, такий дешевий FPV-дрончик без бойової частини ми зібрали. Це круто, круто. Дякую ще раз підписнику, який підігнав мені ніж. Дякую. Розіграш серед кратних поповнень. Розпочати запис. Дозволити. І тепер, я не пам'ятаю, коли вийшло відео. Треба поставити правильну дату. 20 листопада. Точно, як я міг забути річницю. Я поставлю з 19-го по сьогодні. Тотен. Я на всяк випадок перевірю ще раз. От з 19-го і... А, це за 19 буде. Добре. 19 по 02. Я сподіваюся, всі, всі будуть включені. Монобанк наче нормально з цим працює. Кількість переможців 1. Кілька разів в одній банці, участь в організації збору. Наче все ок. Я хвилююсь, бо тут обмежена кількість розіграшів, щоб я не промахався. Окей, показати учасників. Сподіваюсь, що виграє. Я дуже вибачаюся, але сподіваюся, що виграє не людина, яка скинула з привату, бо деякі не кидали свої контакти. Будь ласка, не робіть так. Це 606 шансів.
23.11. А, ну, так, це дата першого донату. Я шукав тут сьогоднішній, але Владислав кидав раніше, так що він тут зарахований. Такс. Да, є і 1000. 10 шансів у когось. Дуже щедрі люди. Поїхали. 5 розіграшів, я пам'ятаю. Стверджую. Якщо Влад виграє, він буде мені ноги цілувати. Вікторія Г. За 1000 виграла ножа. В принципі, вона все одно в окупі, бо <laughs> він коштує дорожче. Так що вітаю Вікторію. Дякую всім, хто донатив на Русоріз. Це дуже богоугодна справа. Наступні два відео також будуть донати на Русоріз, а потім на Шахедоріз, а потім я ще щось придумаю. Бо на одну банку тільки 5 розіграшів. А з Вікторією я зв'яжусь зараз. І знову мені не пощастило. Ну, я планую випускати відео і далі, так що і на кожному буде розіграш на Русоріси за коментар. Так що приходьте ще, донатьте ще. Пам'ятайте, що граєте ви і програють росіяни. Така от у нас бетингова контора. Окей. Що? Так, з позитивним кінцем. Кінцем для росіянина. Для росіянина кінець, для нас позитив. І збережу про всяк випадок, якщо стрім не збережеться. Завантажте таблицю, по-моєму, я вже її завантажив. Я не пам'ятаю, де тут. Я сьогодні так стомився, я не пам'ятаю, як тут написати тому, хто виграв. Але зараз розберусь, не буду просто позоритись. Дякую всім за участь велике. І до наступного відео, до наступного розіграшу. Бувайте!